Ісус любить мене. Повторюю, Ісус любить мене. Заснули трошки. Повторюємо за мною. Ісус любить мене. І тому я обіцяю завжди робити все найкраще. Ісус допоможе мені бути слухняним, чистим, правдивим, добрим, ввічливим, уважним, корисним, радісним, вдячним, шанобливим. Амінь.
Амінь.
Ті, хто посвячується в шукачі пригод, крок вперед. І під музику ми зараз будемо посвячувати наших наймолодшеньких в шукачі пригод. До співу гімна шукачів пригод готуйся. Ми шукачі пригод, удома, в школі, в грі, ми шукачі пригод, завжди вчимося ми, як найкраще все робити, людям, як Ісус служити. Ми шукачі пригод. Дякую, дякую всім.